О, навіть Гуччі є. Розумієте, які ми круті? Це дитячий відділ від нуля до семи-восьми років, до п'ятнадцяти навіть, бачите, вже. На другому поверсі ми його називаємо між собою шоурум. Знайдемо все, знайдемо під будь-які потреби, від жіночого до чоловічого, від маленького новонародженого та до літньої людини. Маємо дитячий куточок, де мами можуть залишити своїх дітей. Цей пакет на сім'ю з двох людей. Е, якщо буде помітка, що є маленькі діти, то наші, можна їх назвати феї, <laughs> феї продуктів, докладуть ще е, солодощі для дітей. Ми возимо на лікарні, на пологові будинки та на госпіталі воду. Це двадцять тонн одноразово їде бутильована водичка для всіх, хто цього потребує. Також в одному із міст, на жаль, не можу назвати його, ми відновили лікарню. Там через вибух ракети постраждала лікарня. Ми встановили там вікна і добудовуємо один із шелтерів, який буде вміщати до ста осіб. Це типу готелів, але на безкоштовній основі люди, які втратили будівлі, можуть там залишитися. Коли постокуповані села вийшли з-під окупації російських загарбників, і ми поїхали туди з дитячими святами. Кожна дитина після дитячого свята отримує свій подаруночок. На ці дитячі свята їздять професійні аніматори. Це танці, це ігри. Дітям подобається, ці посмішки надихають нас робити те, що ми робимо. Дуже потребує предмети побуту. Можливо, у вас є якась посуда, кастрюля, сковорідка, і ви вже нею не користуєтеся. Віддайте, будь ласка, нам її на проспект Гагарина вісім. Робота волонтера складна. Іноді наслухаєшся таких історій, що думаєш, Боже, як це пережити? Але кожного дня, коли я прокидаюся, йду сюди, і я бачу людей, які нам вдячні, які, знаєте, з нами вже народжували і повторно приходили з ді-, з діточками маленькими. І люди дякують, і це так надихає. Віру в З С У, віру в перемогу, для цього і працюємо.